Доброго ранку, наші любі малята! До наших країв завітала красуня-чарівниця. На її прихід чекали всі. Відгадайте, хто вона? Біла, гарна, чепурна, мов царівна чарівна, скрізь літає, землю прикрашає, мете завиває, малечу звеселяє. А вже ж, це зима. Прийшла вона до нас із холодами та морозами, хугою та завірюхою, усе вкрила білим снігом. Подивіться, які сніжинки гарні, не схожі одна на одну. Пограємо з ними, будемо дмухати на них. Вдих будемо робити носом, а видихати через рот, повільно та довго. Спочатку подмухаємо на них легенько. Давай це зробимо разом. Подивись, як повільно летять твої сніжинки. А тепер давай спробуємо сильніше і як можна довше. Як швидко полетіли твої сніжинки, ну справжня хурделиця. Зима – весела пора, які тільки розваги не чекають на дітей узимку. А в які ж ігри можна грати на вулиці? Так, кататися на санчатах та ковзанах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу. Малятка, а чи можуть змерзнути ручки на морозі? Так, а як їх можна зігріти? Правильно, потерти, поплескати, подмухати. Давайте погріємо ручки так, як це робить дівчинка Катруся. Піднесіть руки до рота та видихайте на них тепле повітря. Ось так. Який звук ви чуєте? Так, правильно, це звук Х. Це і є новий звук, з яким ми сьогодні будемо знайомитися. Вимовимо разом чітко звук Х та подивимося на рот у люстерко. Х, Х, Х. Відчуваєш, як ми відтягуємо язичок у глиб рота? Там він створює перешкоду, через вузеньку щілинку проривається звук. Вимовимо ще раз звук. Х, Х, Х. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Х? Правильно, у роті. Пісеньки не виходить, звук можна потягнути, але не проспівати. Звук Х – приголосний звук, і позначати його ми будемо правильно, рисочкою. А в якому ж будиночку буде жити звук Х? Так, в синьому. Усі звуки, які живуть у синьому будиночку, вийшли привітатися з новим звуком Х. Назвемо їх. М, П, Т, К, Н. До нас прилетіли чарівні сніжинки та хочуть з нами погратися. Вони опускаються тільки на ті картинки, у назвах яких є звук Х. Тож будь уважним, знаходь звук Х разом із сніжинками. Хата. Дах. Диван. Муха. Хліб. Собака. Птах. Ліхтар. Машина. Молодець. А ще сніжинки пропонують вивчити з ними чистомовку, тож повторюй за нами. Ах, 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 прилетів дивний птах. Ах, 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 ми забрались на дах. Ух, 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 а там безліч білих мух. Ух, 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 летять, наче білий пух. А це літера Х. Щоб її запам'ятати, виклади її з намистинок або олівців. Молодці, малята, ви добре впоралися з усіма завданнями. То з яким новим звуком ми сьогодні познайомилися? Як ми його будемо позначати? У якому будиночку він живе? До побачення, наші розумнички!